Історія України непроста. Українці у всі часи мріяли мати власну, сильну, незалежну державу. Сьогодні 105-та річниця Західноукраїнської Народної Республіки. Це мужній подвиг хлопців, які боролися за свою державу. Ми мусимо пам'ятати, що ми сьогодні тут завдяки нашим героям. Окупант повинен піти геть, бо українці є миролюбною європейською нацією. Дякуємо кожному, хто захищає українські кордони. І ми повинні плекати пам'ять про тих, хто 105 років тому віддав своє життя за нашу незалежну, вільну і суверенну Україну.
1 листопада в Україні відзначають 105-ту річницю Західноукраїнської Народної Республіки. Саме цього дня 1918 року у Львові відбулося листопадове повстання, що спромогло до створення ЗУНР.
Події відбулися в умовах, коли світ із великим застереженням сприймав будь-яку ідею української незалежності. Цієї ідеї боялися сили, що прагнули зберегти Російську і Австро-Угорську імперію як запоруку тодішньої міжнародної системи. Як відомо, після розпаду в жовтні 1918 року Австро-Угорської імперії на кілька незалежних країн патріотичні сили Західної України вдалися до створення власної держави.
19 жовтня 1918 року проголошено Українську державу на всій етнічній території Галичини, Буковини та Закарпаття. Президентом Української Народної Ради обрали Євгена Петрушевича.
Листопадний зрив називають проривом у свідомості, адже саме тоді, за твердженням істориків, українці зрозуміли, що можливе існування незалежної української держави. Важливий здобуток ЗУНР – урочисте проголошення 22 січня 1919 року у Києві акту про злуку СУНР і УРН в єдину Соборну Українську Народну Республіку.
Історія ЗУНР – символ нашого споконвічного прагнення свободи, за яку боролися і вмирали, в яку вірили найкращі доньки і сини.